Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про топ-5 комбінацій 9-го чемпіона світу з шахів Тиграна Вартановича Петросяна. Почнемо з цієї позиції. Це був матч турнір претендентів Блед Загреб Белград 1959 року. Пол Керес, один з найкращих шахістів в тих років, мав тут білі фігури, а Тигран Вартанович Петросян чорні. Що зівнув Керес? Як ми бачимо, в Петросяна немає тури, кінь під боєм, ой-ой-ой, що ж робити? Вигравати. А я вам розповім деякі факти з історії Петросяна, які мене, які або відомі, або вразили, але велику частину з них я й гадки про них не мав. Тигран Вартанович Петросян народився в 29-му році в Тбілісі. Зараз це столиця Грузії, на той момент це було просто радянське місто. В сім'ї його батьки вірмени, гросмейстер і чемпіон світу. Він навчився грати в шахи в 40-му році. Йому було 10, а може 11 років. Навчився, вдумайтесь, почав грати в шахи. Не то, що почав, навчився в 10-11 років. Пішов в Тбіліський шаховий клуб в 41-му році, тобто йому вже майже, може, навіть 12 було. От, його батько Вартан, Тигран Вартанович Петросян, він був неписемним, тому він наполягав, щоб його син вчився і займався, не те, що наукою, а вчився замість того, щоб оце от бавитись в якісь шахи. Тигран Вартанович втратив своїх батьків під час Другої світової війни, коли він ще був дитиною. Так, в 29-му народився, Друга світова закінчилась в 45-му, тобто він був дитиною, коли втратив своїх батьків. І щоб вижити, він влаштувався на роботу підмітати вулиці, і це була зима. Через це ж він зимою вночі або пізно ввечері мав підмітати вулиці, да навіть вдень зимою холодно. Він захворів, пропустив рік школи і почав мати проблеми зі слухом вже тоді з дитинства. І ще один, вже не такий сумний факт, дуже багато чемпіонів світу надихалися якоюсь однією книжкою, яку їм колись дали. Може, це все, що він мав на той момент, може тому так. My System, моя система Арона Німцовича найбільше повпливала на Петросяна. Він аналізував кожну партію, кожну позицію з книжки book, просто я читаю book англійською, я говорю буква, з книжки стільки разів, що він всі запам'ятав. От я спеціально зараз перед записом відео глянув, сучасне видання, більш-менш сучасне видання книжки має 270 сторінок. Він то все вивчив до дір, що називається. Проаналізував кожну позицію, кожну партію і все запам'ятав.
Так що ж тут, який виграш проти Пола Кереса Петросян здійснив? Ферзь б'є F4. Ферзь H1 майже мат. Але білі вертаються ферзем на G1 і гаплик, і капут. Але ферзь F4 відволікає ферзя. Ну і Керес зразу здався, бо після ферзь F4 тура H1 мат, а на відхід короля збиваємо королеву. Найточніше не так, на відхід короля ми все одно йдемо мат ставити. Так? От, тобто і королева під боєм це. Ну, симпатична, гарна комбінація. Ферзь F4, Керес зівнув, Петросян знайшов за дошкою і показав клас. Рухаємося до другої комбінації. Тут він мав білими. Ну, це одна з найвідоміших комбінацій Тиграна Вартановича Петросяна. Вона є в книжках, на сайтах, в ютубах, всюди. Ну, не міг я її обійти повз це. Це матч на чемпіона світу 66-го року. 1966 року. Прочитаю вам про цей матч. Зараз, що просто це в мене далі в цьому є. Він став чемпіоном світу в 63-му і закінчив своє чемпіонство в 69-му. В 63-му він забрав титул в Ботвінніка, так? А Спаський в 66-му намагався в нього забрати титул, а Петросян сказав: «Nope, ні». І ось це одна з перемог, він виграв матч з мінімальним рахунком. 4 перемоги, 3 поразки, 17 нічиїх. Так, тобто це 24. А, всі 24 партії вони зіграли, так? Все правильно. Ні, 20, зараз 4 плюс 3, 24 партії. Матч достроково не закінчився, закінчився з плюс 1 рахунком. І це була одна з його перемог. Пробуйте знайти виграш за білих. Я продовжую історію залізного Тиграна. Петросян. Один рік він лише вчив шахи, коли він вже обіграв Сало Флора в сеансі одночасної гри. Сало Флор – один з відомих гросмейстрів свого часу. Він отримав звання, Петросян отримав звання кандидата в майстри спорту в 46-му році. Нагадаю, народився в 29-му. В 46-му, в 17 років, він отримав звання кандидата в майстри спорту. Майстра отримав наступного року. Він переїхав в Єреван, а потім до Московії, щоб стати шахістом. В 51-му році отримав друге місце на радянському чемпіонаті Радянського Союзу. Чемпіонат Радянського Союзу був, скажімо так, співмірним по складності з матчем чемпіона світу. Хто вигравав чемпіонат Радянського Союзу, це вже був топчик, топчик, топчик. Він зайняв друге місце. Він зайняв друге місце. І за це йому, знаєте, що дали? За друге місце на чемпіонаті Союзу. Звання міжнародного майстра. Це був 1951 рік, тільки ці звання почали з'являтись. В 50-му, як я розповідав в одному з попередніх відео, про Смислова, здається, давали гросмейстер, з'явилось звання, а в 51-му він отримав міжнародного майстра.
Потім, і це вперше він тоді зустрівся з Ботвінником, в якого потім буде забирати титул, за дошкою. Тобто Ботвінник в 51-му році, щось я заплутав, ну так, з 48-го, Ботвінник чемпіон світу, а Петросян без звання. Якийсь пацан, якому тільки зараз дають титул міжнародного майстра. Вони зіграли в нічию, і партія тривала 100 ходів. Тобто він вже тоді казав Ботвіннику на рівних. Його нікнейм Iron Tigran англійською, залізний Тигран. Кажуть, його було неможливо обіграти. Він вперший з чемпіонів чи шахістів загалом створював шалений опір навіть в безнадійних позиціях. Просто він шукав творчо, розрахунок варіантів, все він робив, тільки щоб боротись до кінця. Тобто залізний Тигран. Виборював найнайменший шанс, його було дуже важко обіграти. Тигран Вартанович Петросян неймовірно завдяки своєму чемпіонству популяризував шахи у Вірменії, тому Вірменія до сих пір одна з найсильніших країн світу. Завдяки Тиграну Вартановичу Петросяну, а точніше, що його батьки були вірмени. Хоча він народився в Тбілісі, потім приїхав в Єреван і в Москву, але вірмени його страшенно поважають. І він є, трошки скочу далі в своїх нотатках, з 2018 року Тигран Вартанович Петросян є на грошах вірменських 2000 дірхам. Їхня валюта. Правда, це 18 року, зараз треба апдейтнути інформацію, але так, він є, це на той момент 18 року приблизно $5 була. Тобто найходовіша купюра, так, $5, так. Напевно, це дуже і дуже ходова, еквівалент 5 американських доларів приблизно. Є там Тигран Вартанович Петросян. Ось як його поважають і люблять в своїй рідній країні. Так що ж тут Петросян зробив Борису Спаському? А він ферзем залетів прямо в кут. Ферзь h8 шах. Король h8, кінь f7, король g7, кінь g5. Все. Все. Дуже цікаво, що дуже подібний мотив було в партії Алєхін-Ейве 1937 року. От точно, я перегляну свої нотатки, матчі на чемпіона світу. Два чемпіони світу зіванули таку ідею. Ферзя в кут віддати, шах і збив. А тут Петросян втілив це в життя. Звичайно, Спаський після ферзь h8 здався. Він, можливо, очікував кінь f7, але після ферзь e3 в чорних порядок. А тут бабах, ферзь h8. Насправді комбінація ще, наскільки я пригадую, на хід раніше почалась. Красиво. Ферзь h8, король h8, заманили під вилку, кінь f7. Гарна вилка. Це 31-й хід 10-ї партії матча на чемпіона світу 66-го року, коли Тигран Петросян відстоював своє звання в матчі з Борисом Спаським. Рухаємося до позиції номер 3. О, оця позиція є тут на діаграмці, тут піді мною. Та ж сама позиція. Класно я знайшов комбінацію. Ну, не я Stockfish знайшов, а я вибрав там такі, що красиві, дійсно вартісні.
Це був матч між Югославією і Радянським Союзом. Слава Богу, тих двох країн вже не існує. Петросян грав з Івковим Бориславом. 1979 рік. Хід білих, виграш. Чорні щойно пішли король F5 і напали на коника. Думайте, зупиняйте відео, якщо я деякий час буду розказувати, ви за той час спробуйте знайти розв'язок. Це дуже корисне тренування для вас. Так, на чому я закінчив? 100 ходів з Ботвінником. Залізний Тигран. Петросян був кандидатом в, ну, скажімо так, претендентом, грав в претендентському циклі на чемпіона світу 8 разів. 53, 56, 59, 62, 71, 74 і навіть 80 рік. 4 рази вигравав чемпіонат Радянського Союзу. 59, 61, 69 і 75. Чемпіоном світу був з 63 по 69 між Ботвінником і Спаським. Забрав титул Ботвінника, захистив титул в 66-му році, щойно ми бачили партію з цього матчу, і Спаський забрав в нього титул в 69-му. Так от, коли він готувався до матчу з Ботвінником в 63-му році, він кілька годин кожного дня skiing катався на лижах. Тому що він правильно зрозумів, що в матчі з 24 партій, ну як, best of 24, хто виграє матч з 24 партій, більшість тих матчів закінчились достроково, фізична підготовка буде грати ключову роль, ключовим фактором. І він не помилився. Він був старший за Ботвінника на 18 років, тому він займався спортом, незважаючи на те, що був молодшим. Він був молодший, перепрошую, сказав старшим, Ботвінник був старшим, він був молодший, він все одно займався спортом. На 18 років молодшим. Тигран виграв матч, 5 перемог, 2 поразки і 15 нічиїх. Тобто з відривом в 3 очки, тобто за 2 партії до кінця матч закінчився. А в 66-му році Петросян виграв матч реванш, ну як не матч реванш, Спаський знову виграв матчі претендентів, і він його виграв матч. І впродовж цього матчу 66-го року рахунок був або рівний, або Тигран мав перевагу. Тобто весь матч він ніколи не був в мінусі, і він виграв з мінімальною перевагою 4 перемоги, 3 поразки, 17 нічиїх. Рухаємося далі. Позиція, це вже позиція номер 3. О, що ж тут є? Який же ж виграш, друзі? Ну, виграш красивий і геть неочевидний. Я не знаю, як це візуалізовувати, але виграш тура б'є d4. Я дуже люблю такі ходи. Я вже в інших відео розповідав. Три фігури <laughs> можуть збити цю туру. І ти ходиш під бій, ти збив менш вартісну фігуру, ніж твоя. Ну що за дурня? А я вам розкажу, яка дурня. Що ми мат ставимо. Мат ставимо. Якщо тура б'є d4, тура Е5 шах, король не може втекти, король мусить бити на g4. І ми ставимо мат ходом h3. Ходом h3, звичайно, f3. Теж дає мат. Ну і для приколу h4 теж виграє. <laughs> Погрозить два мати, від них немає захисту. Ну це такий жарт.
Тура б'є d4 бах. І все. Кінь захищений. Чим би чорні не побили, буде мат в два ходи. От і все. От і вся комбінація. Це все, що треба побачити. Збити слона. Такий хід важко розглянути, бо три фігури захищають. Як його можна побачити? Підказка. Король на F5 потрапляє під шахи. Є шах на Е3, є шах на А6, є шах на Е5. Частина з тих шахів виглядає безглуздими. Кінь А6, там король G5, кінь зловить. Тура Е5, ти що, дурень, яке тура Е5, слон захищає. Кінь Е3, нічого особливого. Але король є під шахом і пішак на Е5 напівзахищений. Дві фігури атакують і дві фігури захищають. Все, пішак на Е5 є проблемою. Щоб таку фігуру виграти, треба або збільшити кількість нападників, або знищити, або відволікти іншого нападника. Ну, в даному випадку третього способу немає, бо фігури стоять поруч. Все, збиваємо слона на d4. Як тільки ви бачите, що пішак Е5 є проблемою, тура d4 має прийти вам в голову. Так, наступна комбінація теж з матча. Ну, не теж, як попередня до попередньої. Петросян Спаський. 69-й рік. Спаський виграв цей матч з відривом в 2 очки. Але отут Петросян мав виграш і випустив його просто, ну чудо спасло, чудо врятувало Спаського в цій позиції. Зараз я вам покажу хід білих виграш. Одного ходу недостатньо, тут два ходи треба. А натомість я продовжую розповідати. Що вам ще скажу? Петросян був кандидатом філософських наук. Не знаю, чи філософських, я англійською погуглив, в 68-му році. Будучи чемпіоном світу з шахів, він захищав кандидатську дисертацію. Ну, зараз Петросян ТТТ, кандидат, дивимось, філософських наук, так і сказано і в українській Вікіпедії теж. Я захищав кандидатську дисертацію, я знаю, яка це неймовірна кількість роботи. Це причому в мене вона була не зовсім не сильна, і мені науковий керівник дуже допоміг. От, і все одно це була неймовірна кількість рутинної, творчої, і знов рутинної, знов творчої роботи. Неймовірна кількість роботи. А він це, будучи чемпіоном світу, робив. Його дисертація мала тему, ну, приблизно, логіка в шахах, шахова логіка, деякі проблеми логіки думки в шахові. Точно зараз, а ну, може тут є в українській Вікіпедії чітка назва, ну, не пише назви. Англійською звучить так. Chess Logic, some problems of the logic of chess thought. Ну, ніби логіка в шаховій думці. Так, логіка в шахових варіантах. От. Петросянова першим вчителем був Архіль Ебралідзе, радянський майстер. І він мав дуже науковий точний підхід до шахів. І чому це, тому Петросяну так ця думка прийшла, ну, в голову аналізувати. Що я теж люблю шахи з точки зору логіки розглядати. В 68-му році, того ж року, коли він став кандидатом наук, він став головним редактором журналу 64.
Наскільки я знаю, він і досі випускається, але він випускається в Росії, тому нас то не дуже цікавить, але журнал дуже відомий з великою історією. Він був головним редактором журналу, тобто кандидат наук, головний редактор журналу і, звичайно, робота над дисертацією з журналу. Це ж робота, це ж не просто ти там галочку ставиш підпис, ні. І, ну, дуже логічно, що це доклалось до того, що він програв Спаському в наступному ж році 69-му. Ну, не можеш ти і то, і то, і то робити, і причому ще прекрасно грати в шахи. В тому матчі 69-го року Петросян програв 6 партій, 4 виграв, 13 нічию. Спаський завершив матч з партією в запасі, так, бо відрив був 2 очки. Так от, оце цей матч, ось ця позиція з цього матчу. Петросян мав виграш тут. Він знайшов виграшні ходи, але в домашньому аналізі розслабився і врятувався. Там є ще ціла історія. Чому? От. Ні, історія... Точно, історію згадав. Здається, може, це я чи в Гулько, чи в Сосонко, чи в Сейравана. Я не пам'ятаю, де це я підглянув, тих, хто ще пам'ятає ці. Вже зранку перед... Оця партія була відкладена в цій позиції, чи в захід назад, в цій позиції партія була відкладена, по-моєму, якщо я не помиляюся. Так, в цій позиції. Я, ну, напишіть, якщо я помилився, але я таке пам'ятаю, що я це читав, конкретно нотаток сюди не підготував. Секунданти Спаського всю ніч аналізували і дійшли висновку, що в чорних тут в порядок. Так, тобто ніби в білих класний кінь, все тримає, короля не пускає, але як білим досягати успіху незрозуміло, тура прикриває лінію, кінь не може ходити, бо тура зразу заходить, ще щось, король активний, все. Секунданти прийшли до висновку, що в чорних повний порядок, але продовжували аналіз. І десь посеред ночі вони зрозуміли, що божечки, ми зівнули, ми зівнули. F3, шах. Ну, звісно, треба бити пішака, бо як ти відходиш назад, то кінь c6. І, по-моєму, іронія в тому, що останній хід був король Е4. По-моєму, останній хід був король Е4. Значить, F3 мусиш бити, бо король Е5 вилка. Цілу туру програєш, звичайно, б'єш. І виявляється, що після делікатного ходу тура D2 король в матовій сітці. Тура Е2 мат. Просто мат наступним ходом. Вони це в жаху десь оце посеред ночі зрозуміли, о боже, у відчаї шукали, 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 але не хотіли будити, думали збудити його, але ні, хай спить, <laughs> хай спить, бо йому ще партію грати. І тільки зранку чи листочок підсунули під двері, чи що, вони Спаському повідомили, bad news, погана новина. Але він же щось така, десь, може це я щось плутаю, Спаський вже той сам зрозумів. Здається, він же сам зрозумів їм казати про це. І вони казали, ну все, ну він, якщо він, але дивіться, Петросян мав записати хід F3, тобто коли ти відкладаєш партію, ти маєш деякий час, ти записуєш хід, ти зобов'язаний його робити. І вони думають, і Спаський там, здається, така історія, Спаський на таксі його везли на матч, і таксист йому казав, ну весь світ вже знав, <laughs> так? Весь світ вже знав, що партія відкладена, що є виграш, так?
Але таксист його заспокоїв, та ні, отакий хід F3 за дошкою підняти, та ні, розслабся, він приходить, а Петросян записав хід F3. Записав хід F3, король Е3 і тура D2. Єдиний спосіб продовжити партію — це був тура B3 шах, відчай. Просто буквально на будь-який хід, ну крім, звичайно, тура B2, мат, тура E2, просто мат. Дуже неочікувано, бо в ендшпілі мат настільки рідко трапляється, що навіть чемпіони світу забувають про його існування. Він побив, пішов тура Б3, після кінь Б3 виграно ЦБ, в білих зайва якість, чорних нема загроз, все. І тут легкий виграш, але Петросян помилився, в якийсь момент просто дав слабину і Спаський зміг врятуватись. Ну я вам покажу, як тура Д7, H5, тут купа виграшів за білих є. Напав, захистив, H4, жашко, H4, тура H5, король Е4. І отут Спаський зробив величезну помилку. Перепрошую, Петросян побив пішака. Я вже не пам'ятаю, який був виграш. Ні, тура 6 не можна, бо слон, може А4 пішака штовхати, чи що. Взагалі не бити цього пішака, зайнятися своїми справами, потім штовхати пішака треба. А він побив на Б3 і вилучив, що пішак F побіг, побіг, і побіг, і побіг, і все, і елементарна нічия вийшла. Слон тримає цього пішака, король тримає цих. Тобто Петросян дав слабину і ось цю 14-ту партію не виграв. І матч закінчився через, ну, після 23 партій. За партію до кінця. Мав виграш, тобто чудо врятувало Спаського, але Спаський до останнього не вірив, що Петросян таки записав за дошкою хід F3. Але якщо ти знаєш, тут є комбінація, то не є супер складно. F3 розглядаєш, от тура D2 тихий хід, дуже незвично. Бо зазвичай або слон може прикрити, або шах з C8, або шах з B3. Ні одного з цього немає. Ось така симпатична комбінація. І рухаємося до останньої позиції, найскладнішої, як на мене. Петросян Сорокін, Тбілісі, 1945 рік. О, лалиш, то ще Друга світова, місяць не вказаний в базі. От, Петросян якого року? Я вже встиг забути, 29-го? 29-го. Петросяну 11, ой, перепрошую, 45-й, 16 приблизно років. Як він тут виграв? Geo Championship, чемпіонат Грузії виходить, так? Так пише в базі. 45-й рік. Як Петросян тут феноменальну комбінацію. Підказку вам дам, треба добратись до цього шановного пана на Е8. У нас тут тура, у нас тут всі готові. Король на Е8, якщо подивитися на фігури білих, всі вони от в центрі або біля центру. Так, прям і там же ж король чорних. А фігури чорних розкидані, якийсь кінь на Б2, якась тура на А6. Все, що білим треба зробити, це добратись, розчистити дорогу до того короля. Думайте. А я останні факти, які я підготував для вас про Петросяна. Так. Петросян надто рано помер. Він помер в 1984 році. Народився в 29-му, а помер в 84-му. Ого, 55 років?
Правильно, з 29-го та 55 років, 13 серпня 84 року. Чому він помер? Рак шлунку. Рак шлунку, але і здоров'я в нього було погане. Через те, що в дитинстві без батьків він мусив зимою підмітати підлоги. Рак шлунку. В 2006 році пам'ятник Петросяну був на Давташен District, ну, в районі в Єревані є пам'ятник Петросяну. В 2018 році Петросян, я вже казав, це на купюрі 2000 дірхам знаходиться. І ще кілька цитат про Петросяна, ще з тих, хто досі живі і розповідають і його пам'ятають. Ну, не всі живі, але дехто зараз почуєте. Я просто англійською маю цитату, буду перекладати вас. В ті роки було легше виграти чемпіонат Радянського Союзу, ніж одну партію проти Залізного Тиграна. Це слова Лева Полугаєвського, що його настільки важко було виграти, тому він залізний Тигран. Лев Полугаєвський казав. Борис Спаський говорив про нього. Перевагою Петросяна є те, що його суперники ніколи не знають, коли він раптом почне грати, як Михайло Таль. От зараз це буде, от зараз він зіграє, як Михайло Таль. Ну, Михайло. От тут в цій позиції, що, сподіваюсь, дехто вже розв'язав, він так зіграв. Тобто настільки він міг і захищати залізно, але міг і вломити, як має бути. Тепер далі цитата Тиграна Петросяна. Англійською на мене записано, буду перекладати. Я повністю переконаний, що в шахах, хоч це залишається грою, нічого не трапляється випадково. От я теж люблю звертати увагу на нюансики, малесенькі такі маленькі підказочки, без яких, без найменшого воно би не сталося. Нічого не є випадковим. І це моє кредо. Я люблю лише ті ігри, ті партії games, в яких я грав відповідно до вимог позиції. Тобто дуже такий логічний стратегічний підхід. Багато сучасних шахів є, ну, психологія, емоції і стиль гри теж треба враховувати. Але він підходив суто, позиція вимагає, я це роблю. А от підлаштуватись до стилю суперника, це от Ботвінник зміг це зробити з Талем, так, в своєму матчі. Чи Спаський був цим, кажуть, хорошим. От, але він любить тільки, якщо позиція вимагає. Отут позиція вимагає щось робити зараз. Я вірю лише в логічну і правильну гру. Так, без, тобто це, напевно, був такий натяк на Михайла Таль. І останнє. Ясер Сейраван, це його цитата.
Під час турнірів, коли партії закінчувались в аналізі, ну, це я перекладаю з англійської, тому так, вільний переклад. Давайте я прочитаю англійською. During tournament analysis sessions, players all speak at once. Тобто під час аналізу партій з турніру всі говорять одночасно. Ой, отакий гам-шум стоїть. But whenever Petrosyan said anything, everyone would shut up and listen. Але коли Петросян щось говорив, всі мовчали і слухали. Отака повага, отаке відчуття, що коли він говорить, він не кидає слів на вітер. Оце чим Петросян прославився в тому числі. Що ж тут зробив Петросян? Він в своєму юному віці перетворився в Михайла Таля на секунду. F5. Бубух. Кажу вам, люблю такі ходи. Два пішаки наперед. А в нас тільки королева і тура. Ну, шкода таких фігур. ЖФ. Для чого віддав пішака? Ну, слона відкрив, ну і що? А не ну і що? Ферзь б'є F5. Бабах. Що він цим ходом досяг? Ферзя під бій поставив. Що буде на ЕФ? Це головний варіант, друзі. Що буде на ЕФ? Ми відкрили лінію Е. Подвійний шах. Кінь F6. Шах подвійний. Від подвійного шаху, як ви вже всі, сподіваюсь, знаєте, єдиний спосіб – це втекти. І втікаєш. Король d8, іде мат, слон прикриває цю. Тому він відкрив слона. F5 відкриває слона. Відкриває лінію і слона. Все відкриває. Тура Е8, мат. Кінь тримає туру, тура тримає тут, слон тримає тут. Красивий, красивий мат. Партія продовжилась після ферзь F5, ферзь d4 шах. Не варто забувати про свої проблеми. Ферзь d4 шах, це була, ну, конкретно в цю секунду це не була проблемою, але пішак на d4 був напівзахищений. Один нападає, один захищає, і король відкритий на цій діагоналі. Це зазвичай є проблема. Ферзь F5, ферзь d4 шах. Король H1 відійшов. Ну, комп'ютер каже, тура F2 теж виграє, але це взагалі не людський хід тура F2. Навіщо зв'язуватись? Навіщо під вилку підставлятись? Навіщо? Як можна піти в кутик? Ну, окей, тут стоїть тура, але ну, тура H2 взагалі не є небезпечно. Партія продовжилась, слон Е7, ферзь F7, і він виграв. Виявилося, що пішка F7 ніхто не може захистити. Поле H7 прикрито ферзем, поле C7 прикрито слоном, до речі, тура C7, слон C7, ферзя тепер побитий, кінь F6, зразу мат буде. Подвійний шахомат, <laughs> якщо вам подобається таке речення. Нема кому пішака F7 захистити. Хто може захистити? Ферзь F6, ні, або кінь F6. Ніхто не може захистити. Тому чорні пішли слон Е7, перепрошую, слон Е7, ферзь F7, король D7. Насправді всього стало порівну. Тобто, що досяг Петросян цим ходом F5? Він просто розміняв свого пішка F4 і D4 на пішаків F7 і G6. Ну і що скажете ви? Розмін пішаків. Who cares? I do. Мені це важливо. Що білі досягли цим? Подивіться на секунду на фігури, подивіться на цього слона на G3. Що він може? Нічого. На ферзя, що той ферзь якогось пішака захищає? Really? Це робота для королеви? Ні. Королева має бути суперактивною. Тура на F1. Як тільки він пішов F5 G ферзь, всі фігури білих розцвіли.
Всі фігури розцвіли. Але, звичайно, треба було бачити, що ферзя бити не можна. І оце, ну, ось це кінь F6 і тура Е8. Ось цей мат я хотів вам показати. В партії партія була слон Е7, ферзь F7, король D7, він відійшов кінь F3 шипі, кінь прийшов на Е5, і позиція чорних просто розвалилася. Ось так. Але головний варіант це був ось такий красивий, красивий мат від Тиграна Вартановича Петросяна. Так що такі справи, люди. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобались ці топ-5 комбінацій Тиграна Вартановича Петросяна з його, ну, частково трагічною історією. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал ДЮСШ Дебют. Мене звати Михайло Олексієнко. Отут, о, бачите, Львів, ДЮСШ Дебют. Маю таку емблемочку. Сподобайка, піднімаємо український шаховий сегмент і YouTube загалом. Допоможіть нам ставати кращими. Слава Україні! І перемога буде за нами!